Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами знаходимося біля ринку столичний, а це значить, що ми сьогодні з вами туди поїдемо і подивимось все, що тут є. Тут безліч павільйонів, безліч товарів, продуктів харчування, як імпортних, так і вітчизняних, фрукти, овочі, сири, ковбаси. Все тут є. Основні термінали відвідуємо з вами, основні павільйони, а не термінали. Ми відвідуємо разом з вами, подивимося ціни, що там, як там. Ви подивитесь, я думаю, ви отримуєте максимальне задоволення від того, що ви сьогодні побачите. Тому вмощуйтесь зручніше і давайте починати. Ну що, друзі, ми зараз з вами знаходимося в павільйоні Б2, який називається «Сири та ковбаси». Тут продається бакалія, не тільки сири та ковбаси, тут достатньо широкий асортимент. Більш детальніше ми з вами зараз пройдемось і все разом побачимо, подивимося, як виглядає товар, яка наявність і скільки що коштує. Ну що, підемо.
В павільйоні сири та ковбаси ви можете знайти дуже рідкісні делікатеси. Це всі можливі види сирів – тверді, напівтверді, м'які, сири різної витримки з розмаїттям смакових відтінків. Хотів би звернути вашу увагу, що ви можете бачити дві ціни на цінниках на ринку. Як правило, ціна, яка зверху, це роздрібна вартість товару. Нижня цифра вказує на оптову ціну. Умови опту в магазинах є різними, але зазвичай в середньому становлять суму покупки від 2000 гривень. Також тут ви можете знайти дуже рідкісні солодощі, газовані напої, чай, каву. Багато цих позицій ви не знайдете на полицях наших супермаркетів, тим більше в такому асортименті та в такій кількості.
В цих, до речі, імпортних італійських магазинах дуже багато різного всякого смачного, починаючи з соусів, песто, соєві, ворчестерські соуси, різні соуси до картоплі фрі, табаско, різноманітні оливки, маслини, вялені томати, різноманітні соуси до м'яса, до риби і так далі, тому подібне. Все ви можете бачити тут. Кетчупи, також різні види напоїв, кави, какао, плюс закриті різні тунці, сардини, сиропи до кави, до чаю, до напоїв, плюс різні види олій. До речі, я тут брав собі олію авокадо, тут брав нещодавно. От. Плюс я беру таку олію кокосову собі для смаження. До речі, вона корисніша, ніж звичайна соняшникова олія. Але я його купую в роздрібному магазині біля дому за 140 гривень, тут воно коштує 115 гривень. В магазині воно в супермаркеті може коштувати 160-180 гривень. Тобто тут, ну, якби дешевше набагато. Тут також ви бачите дуже велика різноманітна кількість різноманітних крекерів, різних хлібців, мюслів, сухих сніданків, чаїв. Ви бачите, тут також є на будь-який смак. В принципі, також там ще є солодощі, різноманітні шоколади. До речі, дуже рекомендую порівнювати ціни, заходити в декілька точок навіть на ринку. Тут точки з різними цінами, як правило, можуть відрізнятися. Десь можна знайти дешевше, десь можна знайти дорожче. Тому потрібно порівнювати і обирати, знайти такий магазин, де найкращі ціни. Я ще поки не знайшов, зазвичай купую в цьому конкретному магазині, от, але треба пошукати. Дуже полюбляю, до речі, отакий шоколад з морською сіллю. Класна штука. І вони, до речі, всі упаковані окремо. Написано 5 individual wrapped bars. Тут от 5 штук. До речі, продаються вони в Aldi, якщо знаєте таку мережу супермаркетів, от це вони продаються в Aldi. Продаються тут, до речі, теж. Такий різний шоколад. Торос, це іспанський шоколад, дуже подобається. От він є ще з мигдалем. А, от відомі Моцарт цукерки. Австрійські, німецькі, так, вони дуже полюбляють. Я дуже полюбляю ці цукерки. Вони всередині із мигдалевою начинкою, там, здається, марципан в основі, так? І плюс ще шоколад. Вони тут різні, є з фісташкою, з шоколадом. Тут також є різні. От бачите, ціна, якщо я розумію, 137 гривень, а ці чомусь 198. Не знаю, можливо, тут більше. А, да, тут більше, так, тут більше. Тут, бачите, вона більше ця упаковка.
Ось ще є такі різновиди, до речі, таких я не бачив. Це якийсь інший різновид Моцарт Кюгельн. До речі, оце Nutri-Score пишуть на всіх європейських продуктах. Чим він зеленіший і ближчий до А, тим він здоровіший цей продукт. Якщо тут є вказано, значить тут є багато різних не дуже класних інгредієнтів. До речі, також продається в Aldi або виготовляється для цієї мережі Aldi. От. Тут я розглядав шоколад і знайшов такий шоколад, дивіться, з гігантськими плитками, такими величезними, супервеликим. І ось ще, дивіться, який гігантський шоколад. Просто це, мабуть, шоколад, який використовується для... Ось його тут багато, 430 гривень. Тут воно дуже важке, вага кілограм. Тобто це кілограмова плитка. Дуже крута. А оця плитка 500 грам. Сирний соус. Сирний соус з халапеньо. Hellmann's. Hellmann's 625 грам. От, роздрібна ціна і оптова ціна. Майонез, відро. Відро майонезу, ого, 72. Оп. Ціна 216. Ну, да, і тут, до речі, от різні крем-сири. Креміко, це український сир, це польський сир, млечарня. Це теж млековіта польський сир. Це український крем-сир. М'який кремовий. Ой, це, до речі, дуже люблю цей фіта, це дуже класний сир. До речі, дуже вигідна ціна за 800 грам. Беру невеличку упаковку 150 грам, яка коштує 30-40 гривень. А 800 грам 165. Клас. Або от грецький салат. Дуже багато. Це, до речі, прикольний сир, козій сир з трюфелем. Така от головка прикольна.
Ми тут ходили, дивилися на товари. Тут ми знайшли дуже цікаву форму пасти. Називається мінчієте. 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 Ну, вона, бачите, має таку дуже цікаву форму оригінальну. От. Така паста, до речі, коштує 101 гривня, це за опт, я так розумію, за роздріб 113. До речі, от я люблю такі шипучі вітамінки. Це вони продаються в DM, в мережі DM в Європі. Вони також тут представлені. І тут різні вони є. По 45, 34 гривні, 35. Різноманітні шипучі вітаміни. О, і чіпси. Тут є Pringles і топ якийсь. А тут також є 18+ чіпси з різними такими інтимними смаками, скажімо так. Ну що, друзі, ми знаходимося біля входу не в термінал, хоча це виглядає як термінал, це вхід в павільйон наступний. Ми все ще знаходимося на столичному ринку. Це павільйон риба та м'ясо. Тому давайте з вами відчуємо всі ці аромати. На жаль, камера це не передасть, але тут уже просто запахи прямо з входу. Ну що, йдемо разом з нами. Тут, звичайно, неймовірно гарно, дуже гарна викладка риби на льоду. Я навіть деяких видів риб і не знаю. Тут є і сібас, і дорадо, сом, судак, окунь, короп. Ну, все ви бачите тут на екрані. Разом ви можете побачити ціни, креветки, лосось, тунець. Це дуже-дуже гарно. Тут ми підійшли з вами до басейну з вустрицями. Так, у нас тут які види є? Голландський принц, велика перлина, Патрік і Фіндеклер номер 0 чи номер 10, мабуть.
Тут у нас креветочки є різноманітні, кальмари, сушена, в'ялена риба, також і корочка червона. До речі, тут є точки рибні, наприклад, де можна відразу просто скуштувати, вибрати, що хочеться з вітрини, і вам його зразу ж приготують. Або, наприклад, виловити вустрицю і її відразу з'їсти. Або просто поштучно, або сетами. Вибираєте і замовляєте, сідаєте там за столик, і вас обслуговують свіжо приготовленою рибою. І зараз ми плавно з рибного відділу переходимо у м'ясний відділ. Тут ми вже бачимо надписи баранина, свинина. Тут прямо вже відбувається повним ходом процес обробки, обвалки м'яса. Різні види м'яса, дуже красиве, все дуже-дуже свіже, халяль навіть є. Це, я так розумію, точка баранини. Тут все, що пов'язано з бараниною, так? Різні заготовки, шашлики з різних частин м'яса, з ошийку, з каре, птиця домашня, такі величезні домашні півники, курочка домашня полтавська, півники, індичка, кролик, курчата табака, філе, язики, качки, перепела і багато всього різного. Дуже все апетитне, красиве і дуже-дуже свіже. Тут ми бачимо різноманітні стейки, вакуумовані, порційні, дуже класні. Тібоун, рибай, от є різні за 1000 гривень, 850, 900 гривень.
Ну що, друзі, ми знаходимося біля павільйону овочі та фрукти А3. В даному випадку по праву сторону у нас є павільйон А1, А2 і є ще по ліву сторону павільйон А4. Перший павільйон, там, здається, в нас імпортні товари, імпортні фрукти, овочі, а далі вітчизняні, а також є торгівля з машин павільйони і гуртові павільйони, де просто купують дуже великими об'ємами. Ну що, зараз ми зайдемо з вами в один із павільйонів і подивимося, який тут є асортимент і які зараз на сьогоднішній день ціни на фрукти та овочі. Так, сьогодні у нас перші тижні липня і вже в повному обсязі продаються кавуни, різні ягоди, лохина, різні види томатів на будь-який смак, картопелька, цибулька. Дуже гарні стелажі. Мені нагадує, якщо чесно, одеський привоз, викладка товару. Зараз ми знаходимося в павільйоні А2, де тут в основному продаються імпортні фрукти та овочі, в основному на опт. Також є, мабуть, роздріб, але ми зараз подивимося, що тут і по чому. Ну що, друзі, на цьому наша закупка, наш невеличкий огляд столичного ринку будемо завершувати. Я намагався вам показати максимально все, що можливо, де дозволяли знімати в тому числі. Тому за мої старання прошу поставити лайк, підписатися на мій канал і залиште свій коментар також під цим відео. Дуже вам вдячний за перегляд. До зустрічі в нових відео. Всім па-па!